Христос воскрес, шановні брати і сестри. У нас сьогодні неділя, і у нас сьогодні неділя непроста. Зараз я і вам тут спробую голову трошки поморочити. У нас сьогодні пам'ять отців VII Вселенського собору. Бачите, сьогодні в Євангелії ми читали. Від днів Іоанна аж до сьогодні Царство Боже силою береться. І хто ці зусилля докладає, той і отримує його. А потім сказав, хто має вуха, той почуй, той слухай. Ми маємо розум з вами, який не який, слава Богу, тому ми повинні думати. І наша віра, вона, чесно кажучи, складна. Складна. Ну, немає нічого. Істина, вона непроста. Якщо ми хочемо щось таке, знаєте, на пальчиках, раз, два, три і все. Ну, такого в світі не буває. Все складне, все складне. Подивіться на листочки на деревах, так, поки що висять іще. Начебто просто все. А, подивіться в мікроскоп на нього, скільки там всього, скільки на ньому всього живе, яка там структура, яке все. Ну це ж просто коли нам по біології колись цибулину зеленкою мазали, так? Ставили під те скло, і ми дивилися, просто... Ти просто поражався. Ти думав, що то цибуля просто, що ну там чистиш її, очі плачуть. А там стільки всього, там ціле життя. А якщо ще потужніший мікроскоп взяти, то там іще більше життя. Ми побачимо ці всі молекули, атоми і так далі. А фізика квантова каже, що там ще життя більше. Якщо ще його придивитися, то там взагалі ці всі квантові... Ой, там... Туди взагалі лізти дуже складно. Так от і богослів'я наше, і православ'я наше, воно не таке то просте, як може скластися на перший погляд. Коли ти тільки приходиш до церкви, хоча, чесно кажучи, коли я сам самостійно в 13 років прийшов до церкви, то мені здавалося, що ну, в церкві точно саме розумні люди. А попи для мене, я взагалі тоді думав, що це ж генії. Це ж генії повинні бути. Це потім я вже дізнався, що більш частина священників навіть школьної програми не знає. Слава Богу, щоб читати хоч якось вмів. Чому до сих пір в МП церковнослов'янська мова ходить? А тому, що там прочитав як-небудь. Що ти там прочитав, та ніхто не зрозуміє. Тут, звичайно, у нас за українська мова, тут як уже помилишся, так деякі ще й помилися, так сміяться будуть над тобою. А там хто його знає, як воно там вимовляється на тій слов'янській мові. Тому у більшості не хоче переходити на слов'янську мову, бо це ж читати треба навчитися. А на слов'янській можна і не вміти.
Так от, я думав, що це в православ'ї геніальне, і воно геніальне, повірте, були і святі отці, були і святі, і зараз є дуже розумні богослови. Тільки якось у нас такий стереотип склався, що так багато не треба розуміти, там ото нічого так такого. Тепер я хочу зламати цей стереотип, але як показала моя практика 19-річна в селі Дягова, то це дуже важко зробити. На тебе дивляться як на якогось чи на єретика, чи як ото баран на нові ворота. Так ото і тут. Але ми спробуємо. Значить, дивіться, все почалося в 8 столітті. Приходить такий імператор Лев Ісавр IV. І він приходить в тяжкі, не дуже такі гарні часи для імперії. По-перше, запам'ятовуємо, араби-мусульмани тіснять Візантію. Вони, араби, вже прийняли мусульманство в 5 столітті, і вони тіснять Візантію. І в них дуже велике завоювання є. І Візантія та, вона не така вже велика і не така міцна, як була до цього. А отут проблема у народів у наших. Знаєте, наш народ як думає? Ну, проста людина. І так думали і раніше. Що якщо вони перемагають, значить Бог на їх стороні. Зазвичай так думали люди і зазвичай так багато хто думає. Раз вони перемагають, то Бог на їхній стороні. От Лев Ісавр теж так думав. Думав, ну якщо ж вони такі сильні, то точно Бог же на їхній стороні. Від нас відвернувся. І думає, ну що ж таке сталося? Потім імператор Юстиніан II, це я все вступ роблю, ми ще не добралися до догмата. Це просто я би, щоб ви зрозуміли, чому це виникло. Юстиніан II закриває Афінський університет. І це ще в VI столітті. І з цього періоду рівень вченості серед священників, єпископів, а значить і серед простих віруючих падає. Падає притом шаленими темпами. Якщо до цього Афінський університет випускав так святителів, великих святителів по типу Іоанна Золотоуста, Василія Великого, Григорія Богослова, сама назва вже каже, що про богослов, і Григорія Ніського і так далі, там ціла плеяда вчених богословів, єпископів. Там постійний оцей диспут був і спір постійний був. Вияснювали, уточнювали богослів'я, хто такий Бог, хто така Свята Троїця, хто такий Ісус Христос. Це все цікавило і це все були спори. Звичайно, аби вони миром ще закінчились, було б краще, але як є, як уміли тоді люди, так Цей спір і вирішували. То після закриття Афінського університету все. А що робиться, скажіть мені, будь ласка, коли рівень освіти, в тому числі духовної, падає, що стає з людьми? Забобонність росте. Забобонність росте. От в чому справа. І забобонність настільки виросла, що, пробачте мені, ікони почали використовувати, ну, зовсім не так, як треба було. Наприклад, деякі священники, дивіться, рівень освіти священників. Що вони робили? Вони брали фарбу з ікон, зіскрібали і кидали в святе причастя. Це дурість. По-перше, це дурість з точки зору духовності, бо причастя, воно само по собі є дар Божий, даром Божим, яке несе велику благодать. Але тут іще проблема в тому, що фарби раніше вони були не штучні, а вони були натуральні. А що таке натуральні фарби? Це не тільки красиві фарби, але ще й може бути страшним ядом для людей. Тому що там цинк, ртуть і так далі, і тому подібне. Ну, вони тоді, звичайно, цього не знали. Потім брали ікону собі за хрещеного батька. Уявіть собі, так? Ну, дурощі, дурощі. От забобони, от рівень освіти духовної впав, і такі забобони прийшли. І таких випадків була ціла купа. Потім іще одне. Існували так звані монофізити. Це теж дуже складно. Четвертий Халкідонський собор розбирався, Вселенський, розбирався над тим, хто такий Ісус Христос. Які в ньому природи. Потім виніс, що в Ісусі Христі божественна і людська природа. Але монофізити, вони сказали, ні, в Ісусі Христі тільки одна божественна природа. Людська в ньому була, але божественна природа настільки сильна, сильна, що вона заглушила і поглотила повністю людську природу. Оце все ті фактори, які сприяли тому, що до ікони почали відноситися неадекватно. І Лев Ісавр, цей, який теж був недалекого розуму, почав гоніння на ікони. Рубали їх, палили їх, зішкрибали їх зі стін, ті, які були написані на стіні чи мозаїкою зроблені. Гнали тих, хто шанував ікон, притом гнали страшне, палили бороди, різали голови, знімали шкуру. Це кошмар був просто. Це просто був жах. Те, що робили тоді.
На чолі захисників ікони спочатку ми знаємо двох героїв. Один преподобний Іоанн Дамаскін, і другий, точніше, преподобний Феодор Студит. Феодор Студит, від нього ми прийняли студійський устав, який у нас в Україні був аж до захоплення, аж до того часу, коли Московська церква захопила, анексувала нашу церкву. Тобто до 17, до 1000, господи, який там, 768, 8, да, до 18 століття до цілого. У нас був студійський устав, який простіше, тепер у нас Єрусалимський устав. Він був простіший, там зрозуміліший він був. Вечірня служилася ввечері, вранішня служилася вранці, літургія служилася або в обід, або ж ввечері служилася. Отак от там більш простіший устав, і він для людей був зроблений, там більш коротші служби, аніж сьогодні ми маємо. Все воно було більш по-людськи. І от ми жили за таким уставом в свій час. Але змінили на Єрусалимський, який зовсім непрактичний, з його всеночними бдіннями і всім таким. Але то таке. Так от, оце два герої, запам'ятаємо, преподобний Іоанн Дамаскін і преподобний Феодор Студит. Вони очолили, вони стали на захист ікон, іконошанування. І в 8 столітті при патріархі Тарасії проводиться Вселенський собор, де запрошуються всіх єпископів, які могли приїхати, організуватися зі сходу і з заходу, всі приїхали. І, до речі, Папа Римський, Папа Римський Григорій IV став теж на захист іконошанування. Він якраз був, якщо преподобний Іоанн Дамаскін і преподобний Феодор Студит, вони не були священниками, а просто монахами, що їхнє слово значило? То от Папа Римський тоді, він став на захист іконошанування. І його слово мало дуже великий авторитет. Декілька разів так ставалося, що в історії церкви Папа Римський 2 чи 3 рази точно він рятував всю церкву від єресі. Ось прийшла ця єресь іконоборчества, і тут треба теж було рятувати церкву. Зібрали цей собор і треба віддати належне святим отцям. Вони пройшли між Сцилою і Харибдою, тобто між двох вогнів. Між іконоборчеством і ідолопоклонством. Зараз Від протестантів можна почути: а ви православні, ви там ідолопоклонники. Тупі ви, протестанти, тому що не знаєте богослов'я наше. Та й самі православні, на жаль, не знають богослів'я іконошанування. Значить, богослів'я іконошанування, навіть книгу сьогодні приніс, хотів зачитати, але там багато, скажу своїми словами. Якщо хто цікавиться, можу дати, прочитайте. Там сказано так. Шана, яку ми віддаємо іконі, ікона – це не Бог. Це зрозуміло, так? Ми не іконі молимося, ми молимося перед іконою. Тут важливо дуже. Не фарбам ми молимося, але молимося тому, хто зображений на ній. Тобто, якщо це ікона Ісуса Христа, ми молимося не іконі, а Ісусу Христу, який на ній зображений. Честь до образа іде до першого образа. Тобто, яку ми честь віддаємо образу, така честь сходить до першого образа. Зараз я поясню по-людськи. От ви були в музеях, наприклад, так? Є в нас, кажуть, в Березному, ну не був я там біля того дуба, але кажуть, є дуб якийсь там, біля якого був Тарас Шевченко. Наче він там відпочивав. Був він там, не був, це хай історики розбираються. Але ви той дуб сьогодні спиляти не можна. І до нього люди підходять з пошаною. Це не означає, що ми шануємо дуб, правда? Це означає, що ми шануємо пам'ять Тараса Шевченка. Або ще кращий приклад. У вас є кохана людина, яку ви дуже-дуже кохаєте. Наприклад, її сьогодні з вами нема, або, не дай Бог, вона померла, так? І ви її речі навіть шануєте. Або ще, і ще зрозуміліший приклад. У нас сьогодні фотографія є, так? Коли ви берете і цілуєте фотографію тієї людини, якої поруч нема, це ж не означає, що ви фотографію цілуєте. Ви любите ту людину, яка зображена на цій фотографії. І ви цю фотографію не будете, пробачте мені, там рибу завертати в неї. Отак і з іконою. Отак і з іконою. Шануючи образ цей, ікона в перекладі означає образ, ми шануємо Бога, а не саму ікону, не саму там бумагу, чи дерево, чи полотно, яке зображене. Ми це повинні зрозуміти. Це перший нюанс. Другий нюанс.
Там, де, от дивіться, ми щось посвячуємо Богу. Ми щось посвячуємо Богу. І з цього моменту ця річ для нас непроста, вона посвячена, освячена. Недарма раніше наші предки навіть всі речі, що в церкві, вважали святими предметами. Раніше наші предки, раніше, якщо хто не знає, церкви були відчинені. От вони на замок не зачинялися. Зачинялися так, щоб собака не зайшла, та вітер не відкрив двері. Але вони були відчинені, замків ніяких взагалі не було. До сих пір в Європі можна це побачити. В безбожній, так званій Європі, церкви не зачиняються. Ти можеш в любу пору дня і ночі прийти і помолитися туди. В нас, звичайно, не тільки церкви треба закривати, а ще й калітки, які біля церкви, бо й залізуть куди хочеш. Звідки така пошана була? Бо на цьому домі, так, який ми називаємо храмом, він присвячений Богу. А значить, кожна річ, яка в нім, в цьому храмі, присвячена теж Богу. І вкрасти її, забрати, це вкрасти у Бога. Ну яка нормальна віруюча людина зробить це? Тому, простіть, навіть віник, який стоїть в церкві, люди вважали святим. Бо він, що вже казати про ікони, які освячені і посвячені на честь Бога, чи Богородиці, чи святих. Звичайно, ми їх шануємо. І третій нюанс, він особливо важливий. Христос, Бог, Він став людиною, Він втілився. Тобто Він не просто став якимсь там аватаром чи аморфною істотою, такою самою людиною, як ми. А якщо він втілився, то його що можна? Намалювати, сфотографувати, описати, поміряти. Все це можна. Тобто ікона для нас має догматичне значення. Чому? Тому що це втілення божественне, не сама ікона. Ікона свідчить про божественне втілення, про те, що Бог став людиною. От якщо ми знаємо і розбираємося з цим богослів'ям, от тоді ми знаємо, як правильно відноситися до ікони. І якщо би знали це протестанти, то вони би теж розуміли, що це ніякий не ідол. Ідол – це зовсім інше.
Ікона – це образ, правильно, який, честь від якої, ще раз кажу, восходить до першого образа. І наостанок, знаєте, чому людей почали називати на «ви»? Ну, звертатися на «ви». А у кого яке припущення є? Ну, чому от ми називаємо людей на «ви»? Повага. Зараз ми так трактуємо. Але історично так склалося, що тільки двох особ називали на «ви». Це імператора і Папу Римського. Імператора і Папу Римського називали на «ви». Ви малося на увазі не ти ви, не я ви, а ви це він і Бог. От в чому справа. Тобто вважалося, що імператор, його імператорськість, вона божественна, з ним перебуває Бог. І у Папи Римського так точно, ну він сам про себе казав, що є він і є Бог, який з ним перебуває. Потім, слава Богу, люди зрозуміли, що, ну пробачте, не тільки у імператора, не тільки у єпископа, ми всі царське священство, і ми всі сотворені Богом за образом і подобою Божою. І в нас усіх перебуває Дух Святий. А тому ми всі ви. Тобто я і Дух Святий, який в мені перебуває, от що таке ви. Оце, щоб ви знали, тому тут повага не тільки до самої людини, але й до Духа Святого, як каже апостол Павло, який живе у ньому. От тепер це ви вже. Це вже не просто ти, а ви. Тому християни це всі ви. Це всі ви. Якщо так правильно казати, то християни це всі ви. От в чому справа. От бачите, от, ну, це трошки важкувато наші догмати. Я як міг, я спростив вам, щоб ви розуміли, як відноситися до ікони, і чому не праві протестанти, які сьогодні нам там, тому що вони самі не праві. Треба трошки було заглибитися в богослов'я, щоб зрозуміти. Більш того, я скажу, аби протестанти жили в ті часи, вони б саме боролися за ікони. Не проти ікон, а за ікони. Тому що ікона, ще раз кажу, це догматично показує, що ми віримо у те, що Бог воплотився, втілився, став людиною.
Якщо в Старому Завіті Бог не втілювався, там так і написано, чому в Старому Завіті відміняється. Каже, не поклоняйся, не служи, там, не роби ніякий образ і все в такому дусі. Бо там Бог не втілювався. Там Бог був трансцендентний, він недоступний був, навіть побачити його не можна було. То в Новий Завіт Бог, Ісус Христос, Він втілився, став людиною. От тому у нас і показав, що не тільки Він, а всі люди, всі християни, які мають Духа Святого, вони теж божественні. Недарма в нас ціль така, так, обожитися. Обожитися. Бог став людиною, щоби людину зробити Богом. Є такі слова святих отців. От настільки ми дорогоцінні. В перші століття, більш того я вам скажу, люди молилися на один одного. <laughs> Це зараз... <laughs> Нам просто зараз це не кажуть. Я просто чого почав з того, що рівень духовної освіти. Аби ж священники казали нам оце розповідали, а не просто торочили, що всі ми грішні, грішні, кайся, кайся. Все. Більш нічого не почуєш. Грішні, грішні, кайся, кайся. Та ти розкажи суть нашого православ'я, суть всього християнства. О, отут де показується висота людини. Висота людини, її честь, її достоїнство. Що Дух Святий в кожному з нас перебуває. Тому, брати і сестри, от слава нашим святим отцям, слава Господу Богу і слава нашим тим святим отцям Сьомого Вселенського собору за те, що вони отак розумно просвітили нас. Нам тільки вчити це, вчити і вчити розбиратися в цьому. І тоді наша віра, вона стане різноманітною і цікавою для нас. Не просто там якісь обряди, які те ж саме ми робимо, а вона стане цікавою, ми зрозуміємо, а от що це означає, а от що це таке, от що таке таїнство там причастя, в якому ми з'єднуємося з Богом. От тоді це все стане цікавим, для нас світ стане повністю цікавим. Нам Христос такі істини відкрив, нам святі Отці такі істини відкрили в православ'ї. Гріх нам, якщо ми не спробуємо хоч трошки зрозуміти. І наостанок скажу так, це не означає, якщо ми не зрозуміли або не в повноті, то Бог нас буде любити менше, так? Ну от у кожного ж свій потенціал.
мозку. Хтось може зрозуміти, хтось ні. При тому, звичайно, що може в різних вікових категоріях людина теж по-різному думає. Але хоча б трошки спробувати нам, трошки пошевелити там отим сірим нашим, отими мізками нашими, це треба і це корисно. Це нам додасть декілька років життя з розумом. Якщо ми не будемо думати, а для того, щоб думати, треба щось складне обирати. Якщо ми не будемо думати, то ми швидше схватимо, як воно, то Паркінсона і оті всі є. Знаєте, такі хвороби, що людей, то, ну, чого воно? Людина десь припиняє думати і думає, що я вже все знаю. А що мені думати? Я вже все знаю, все я бачив. А нічого подібного, ось вам богослів'я православне. Думайте, тут є над чим подумати. І хай Господь Бог просвічує вас і наставляє на великі християнські істини. Амінь. Промовимо всі від всієї душі, від усього розуму нашого, проголосимо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже батьків наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.